Сьогодні на огляді EcoFlow DELTA 3 Plus. Погнали! Ми маємо по дизайну. В принципі, це та ж сама по розміру і по зовнішньому вигляду Delta 3, на яку ми вже знімали відеоогляд. Єдине, що вона такого сріблястого кольору, так само як Delta Pro 3, на яку ми також знімали відео повноцінне. Хто не бачив його, переходьте по посиланню, яке буде ось тут вгорі, і ознайомлюйтеся. По передній панелі це абсолютно та ж сама Delta 3. Є 4 розетки з виходом на 220 вольт, є у нас два виходи USB-C потужністю на 100 Вт, і також є у нас два виходи USB-A потужністю на 18 Вт кожен. Що у нас по комплектації? Коробочка. В коробочці ми маємо ось такий кабель з виходом DC5521, для того, щоб можна було підключити ваш роутер або інший якийсь пристрій. Далі є ось такий кабель з автомобільним прикурювачем і з виходом XT60, для того, щоб можна було заряджати станцію від автомобільного прикурювача, від бортової мережі автомобіля. Ну і звичайний кабель для підзарядки станції від мережі 220 вольт. Також ще у нас є інструкція по експлуатації, ну, в принципі, ми і так все знаємо про них, тому вона нам особливо не потрібна. Щодо технічних характеристик, я знаю, що ви і так можете це почитати в інтернеті, але буквально одну хвилину я вам швиденько розповім. Номінальна потужність з розеток 220 вольт – це 1,8 кВт, максимальна короткочасна 2,7. Ємність акумуляторної батареї, саме вмонтованої в зарядну станцію, це 1024 Вт години, так само як і в Delta 3. Також з можливістю розширення до 5 кВт. Тобто ви можете під'єднати через роз'єм Extra Battery, під'єднати Extra Battery або на 4 кВт години, або є в лінійці EcoFlow акумулятори на 1 кВт години, і також на 2 кВт години. Це ви можете з легкістю під'єднати. В принципі, ці характеристики не відрізняються від зарядної станції Delta 3. А от що відрізняється, це те, що ви сюди можете під'єднувати сонячні панелі потужністю на 1000 Вт. Про це я вам вже говорив в попередньому відео, але ще раз нагадую, в Delta 3 ви можете під'єднувати сонячні панелі потужністю на 500 Вт, це максимум, більше вона просто не буде бачити і, скажімо так, видавати такої потужності. До цієї ж через два роз'єми XT60 ви можете підключити панелі на 1000 Вт потужності. Це дуже круто, це означає те, що за коротший термін ви зможете її зарядити швидше за допомогою енергії сонця. Далі, наступна відмінність – це швидкість перемикання в режимі ДБЖ. І третя, звичайна дельта в нас може працювати в режимі ДБЖ, і ця станція також може працювати, але вона швидше перемикається. Якщо третя дельта перемикається в районі 20 мілісекунд, то ця перемикається навіть менше, ніж 10 мілісекунд. Це моментально, це можна використовувати цю зарядну станцію з будь-якими приладами, які дуже чутливі до ось цього перемикання. Плюс також ця зарядна станція може працювати спокійно як стабілізатор напруги. Тобто в режимі ДБЖ пропускати через себе байпасом електроенергію, але при цьому контролювати, щоб на виході у вас завжди було 220 вольт. Ось таке. В принципі, на цьому відмінності закінчилися. По дисплею все те ж саме. З цієї сторони у нас знаходиться кнопочка AC on-off, тобто вмикаємо, вимикаємо розетки на 220 вольт. З лівої сторони у нас знаходиться кнопочка DC, яка вмикає, вимикає роз'єми USB. Посередині кнопка Power. В принципі, на цьому все. З задньої частини все те ж саме, що і в третьої дельти. У нас відкривається роз'єм Extra Battery, куди ви будете під'єднувати додаткову акумуляторну батарею. Роз'єм для того, щоб заряджати її від мережі 220 вольт. Ну і два роз'єми XT60, про які я вам говорив. Ну і дуже зручна кришечка, яка з'явилася в третій серії Дельт, коли вона не просто у нас от тіліпається, її можна відламати, а ви можете отак от сховати, і вона вам не буде заважати. Ну і позаду також у нас знаходиться автомобільний роз'єм потужністю на 100 Вт і також два виходи DC5521 для підключення ваших гаджетів. От, в принципі, і все, що я вам хотів розповісти. Дякую за те, що додивились дане відео до кінця. Не знаю, чи було вам воно інформативне або корисне, ви просто писали в коментарях, от я вам і зняв цю зарядну станцію. Якщо у вас виникли по ній ще якісь додаткові запитання, будь ласка, в коменти пишіть, спробую всім вам